Україно, ненько, ми іще малі, хочем жити в мирі на своїй землі, щоб співав у небі пісню волі птах, щоб літати легко в вишиваних снах. За народ стражденний і священний твій, ми тобі, Вкраїно, шлем уклін земний, хоч іще маленький, та в серцях вогонь, палко припадаєм до твоїх долонь. Трісне чорна скеля і заб'є ручай, бо добро і правда переможе, знай, а нещастя і біди кануть в небуття. Завтра зійде сонце миру і життя.
Дивлюся, безкрає синє небо стоїть над землею, неначе шатро. Воно посилає любов нескінченну і щиро дарує надію й добро. У цьому шатрі килими золотаві, із соняхів, жита, пшениці, вівса. А десь майоріють є крапельки неба, волошки блакитні. Яка ж то краса! Тут мешкають люди привітні та чесні. Хліб сіллю гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата. Усіх нагодують безмежні лани. Хай знає весь світ про казкову країну, де синє небо та жовті поля. Хай квітне щаслива моя Україна, найкраща, безцінна, любима земля.
Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є, є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Ми є діти українські, хлопці та дівчата, рідний край наш Україна, красна та багата, рідне небо, ясне сонце, місяць, зорі срібні, рідний нарід українці, всі до нас подібні, рідна віра, свята трійця і пречиста мати, рідна мова, нею вчились Бога прославляти. Присягаєм наш край рідний над усе любити, рідний нарід шанувати і для нього жити. Присягаєм рідну віру завжди визнавати, по-українськи говорити, молити, співати. Як ріка вгору не піде, як сонце не згасне, так ми того не забудем, що рідне, що власне. Що нам рідне, те нам буде, і красне, і гоже. Присягаєм, що так буде, поможи нам, Боже.
А я же
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, глибокі ставки, лани неосяжні, й гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини, в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, дно глибин, світять зори, найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють, і волошки ген синіють. Всі сади такі плодючі, огороди всі родючі. Наша Україна, мила донька я твоя щаслива.
Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сил, це для всіх ознака слав. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм, він святиня, знає дід, прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині, ми навіки вже народом українським в Україні.
Я дитина українська, українського роду, Україна, то є назва славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море, Україна то лан, пишне і степи, і гори, і як мені Україну щиро накоха, накохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти. І як мені Україну щиро не любити, мене вчили Господа молити за свій рідний край і нарід. Я Господа молю, пішли Боже Україні і щастя, і долю.
Я все люблю своїм край.
Я люблю вчителя. Так, я люблю вчителя.